Вітаю вас, шановні восьмикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити алгебру у восьмого класу. Сьогодні ми з вами розв'яжемо декілька вправ на доведення достатнього рівня складності і три вправи високого рівня. Тема додавання і віднімання раціональних дробів з однаковими знаменниками. Ви пам'ятаєте, що коли знаменники однакові, то вони, знаменник залишається без змін, а чисельники додають або віднімають. Безумовно, що нам знадобляться формули скороченого множення, ну і трошки творчого підходу. Вперед. Доведіть тотожність. Хто більш старанно вчиться, то вже відразу побачили ось дві формули скороченого множення. І так що ми переписуємо тотожність. Помічаємо, що знаменники однакові у дробів, і пишемо таку коротеньку фразу. Виконаємо тотожні перетворення лівої частини. Беремо ліву частину і застосовуємо формули скороченого множення, розкриваємо дужки. Квадрат першого плюс подвоєний перший на другий плюс квадрат другого. Це розкрили перші дужки. Далі мінус. Цей мінус поміняє знаки в кожного доданка оцього чисельника. Значить, квадрат першого має бути з плюсом, а він буде з мінусом. Далі має стояти мінус, але буде з плюсом, помінявся знак. Подвоєний перший на другий. Далі має бути плюс квадрат другого, але оцей мінус змінює на мінус, мінус b квадрат. Знаменник однаковий, спільний залишається. Так, подивимося, а квадрат мінус а квадрат скоротилося, b квадрат мінус b квадрат скоротилося, залишилося два а б плюс два а б.
Додаємо в чисельнику, це буде чотири а б, і в знаменнику чотири а б. Дріб – це поділити, так, дробова рисочка, знак поділити. Або так, чисельник і знаменник однаковий, цей дріб дорівнює одиниці. Тобто зліва один і праворуч один, отже, тотожність доведена. Аналогічно виконується доведення і другої тотожності. Я пропоную вам потренуватися, а потім звіритися з моїми перетвореннями. Так, ну, дозвольте мені ці слова не писати, хоча вам для оформлення робіт потрібно їх писати, тренуйтеся, щоб натренувати навички записування ось таких текстових вставок. Ну і перетворення. Використовуємо формули скороченого множення, розкриваємо дужки, так же, як і в попередньому. Перед другим дробом стоїть плюс, тож у нас все йде без зміни знака, і спільний знаменник. Тепер скоротиться у нас плюс два а б мінус два а б, а в чисельнику буде а квадрат плюс а квадрат, два а квадрат і плюс b квадрат плюс b квадрат, два б квадрат. Винесемо b два у чисельнику за дужки. В дужках буде а квадрат плюс b квадрат. І в знаменнику такий же вираз а квадрат плюс b квадрат. Скорочується, дорівнює два. Зліва два, справа два, тотожність доведена. Так, дуже вас прошу, не скорочуйте ось так. Ні в якому разі цього робити не можна. Це груба помилка. Ми скорочуємо множники в чисельнику і знаменнику. Скоротити означає поділити чисельник і знаменник. А що ж ми поділимо, якщо тут стоїть плюс? Тут же не множники. Будьте уважні і не робіть помилок. Добре, йдемо далі.
Доведіть, що при всіх допустимих значеннях змінної х значення виразу не залежить від значення х. Оці слова означають, що коли ми виконаємо тотожні перетворення, у нас всі доданки з х, ну, якимось чином скоротяться. Ну, давайте дивитися, як це буде. Переписуємо дванадцять ікс мінус двадцять п'ять, знаменник. Знаменник однаковий, він буде спільним. В чисельнику дванадцять ікс мінус двадцять п'ять плюс вісім ікс плюс десять. дванадцять ікс плюс вісім ікс – двадцять ікс, мінус двадцять п'ять плюс десять, мінус п'ятнадцять. І такий самий знаменник. Отже, значення виразу дорівнює одиниці, незалежно від значення х. Далі пишемо слова. Отже, значення виразу, виразу ось цього не залежить від значення х при всіх допустимих значеннях х. Це важливо. При всіх допустимих значеннях змінної х. Текст писати обов'язково у завданнях достатнього і високого рівня, якщо ви виконуєте роботу на е, оцінку. Якщо ви не напишете слова, текст, пояснення, міркування, вам знизять оцінку, і це буде жалко. Наступне завдання. Доведіть, що при всіх допустимих значеннях змінної вираз набуває додатних значень. Знову міркування. Коли ми виконаємо тотожні перетворення, ми отримаємо якесь число або вираз, що точно буде додатнім. Ну, давайте подивимося, що тут буде. Так, оскільки знаменник однаковий, то ми його будемо вважати спільним, а чисельник Зведемо подібні доданки. А квадрат мінус шість, мінус, оцей мінус поміняє знаки в цьому знаменнику, в цьому чисельнику, що мій язик говорить, мінус сім а плюс чотири, далі плюс все добре, три а і плюс шість. Так, а квадрат залишається, мінус шість плюс чотири і плюс шість. Значить, мінус шість скоротиться, а плюс чотири залишиться, плюс чотири. І мінус сім а плюс три а буде мінус чотири а. Тут нам треба побачити формулу скороченого множення. А мінус два в другому степені. Перевіримо. Квадрат першого, ось він, а квадрат. Далі мінус. Подвоєний перший на другий. два помножити на а і помножити на два. Мінус чотири а. Ось воно. Далі плюс друге в квадраті, два в квадраті. Ось воно. два в квадраті – це чотири. Треба навчитися бачити формули скороченого множення. Тепер скорочуємо а мінус два в квадраті і тут чотири мінус два степінь, показник буде. Тобто в чисельнику буде один, а тут а мінус два в другому степені. І при всіх допустимих значеннях а, ну так, щоб в знаменнику не було нуля, цей вираз буде додатнім. Далі пишемо текст. Тут більше нуля при всіх допустимих значеннях змінної а. Доведено. Зрозуміло? Так, ну можливо, хтось не зрозумів, як я скоротила о, чисельник і знаменник. Значить, в чисельнику у нас, ну я коротше напишу приклад, а квадрат, а в знаменнику а в четвертому. По формулам властивості степеня, так, при діленні, якщо основа однакова, а у нас основа однакова а мінус два, то показники віднімаються. Причому там, де більший степінь, туди піде. Тут буде одиничка, а тут буде а в степені чотири мінус два. Одиниця поділити на а в другому степені. Ну, у нас тут не а, а а мінус два. Головне, щоб воно було однаково. Ще як можна міркувати? Можна міркувати так. В чисельнику написано а мінус два помножити на а мінус два, показник два, два множники. А в знаменнику чотири таких множники а мінус два, А мінус два, а мінус два і ще одне а мінус два. Це для тих, хто важко розуміє, як я скоротила. Один з них скорочується множник, один скорочується, тут залишилося одиниця, а тут а мінус два в другому степені. Сподіваюся, зрозуміло. Завдання високого рівня. Подайте даний дріб у вигляді суми або різниці цілого та дробового виразів. В цьому завданні ми з вами застосуємо розподільний закон відносно ділення. Розподільний закон відносно множення. Якщо у нас є добуток числа або вираза на суму або різницю двох виразів, то ми можемо помножити окремо цей вираз на перший і окремо на другий. Між ними буде плюс або мінус в залежності від того, який знак стоїть. А розподільний закон відносно ділення дозволяє нам поділити кожен з цих виразів в дужках поокремо. А поділити на С, тут буде плюс або мінус в залежності від того, який знак, і Б поділити на С. Цим законом ми зараз з вами і скористаємось. І так, перше, х плюс три ділене на х. Поділимо окремо х на х, пам'ятаєте, дробова риска – це знак ділення. І три поділити на х. Виходить один плюс три поділити на х. Нас просили подати дріб у вигляді суми цілого та дробового. Подали сума цілого та дробового. Все, виконали. В другому трошечки складніше, але теж можна придумати міркування. Ділити нам треба на а мінус два, і значить скорочуватись має а мінус два. Тому поокремо кожен з цих ділити нема сенсу, не скоротиться. Так давайте об'єднаємо два перших і винесемо з двох перших а за дужки. То буде а мінус два в дужках. Винесли а, поділили на а. І ще мінус п'ять. І тепер поокремо поділимо на а мінус два. Тепер а мінус два скоротиться, і буде а мінус п'ять ділене на а мінус два. Різниця цілого та дробового. Ось так просто все можна виконати, якщо знати, яким законом скористатися або правилом. Добре.
Ще завдання високого рівня. Відомо, що х ділене на y дорівнює чотири. Знайти перше y поділити на х. Ну, ви ж бачите, що це обернений х поділити на y. То і значення буде обернене до чотирьох. Число обернене до чотирьох – одна четверта. В другому два х мінус три ігрек поділити на y. Застосуємо той же самий фокус, що і в попередньому завданні. Це буде два ікс поділити на y мінус три ігрек поділити на y. Тут буде два помножити на х ділене на y, мінус тут y скоротяться три. Тепер підставляємо два помножити на чотири і мінус три. вісім мінус три – п'ять. В третьому х квадрат плюс y квадрат ділене на xy. Так же само ділимо перший доданок х квадрат на xy плюс y квадрат ділене на xy. В першому скорочується х, в чисельнику х ділене на y. А в другому скорочується y, буде y ділене на х. Х поділити на y знаємо чотири, а y поділити на х теж знаємо одна четверта. Тож буде чотири цілих одна четверта. І хоча завдання позначено високим рівнем, якщо ми знаємо деякі ну, такі хитрості, тонкощі, то розв'язуються вони дуже легко. Ще одне завдання, останнє на сьогоднішньому уроці. Знайдіть усі натуральні значення n, при яких значення виразу є цілим числом. Застосуємо той же метод, що і в попередніх двох завданнях. N поділити на n плюс шість поділити на n. Виходить один плюс шість поділити на n. Буде цілим при n, і давайте перераховувати, натуральні. Натуральні числа починаються з одиниці. шість на один ділиться націло, ділиться один. На два ділиться націло, ділиться. І на три націло ділиться. На чотири, на п'ять націло не ділиться. І останнє число, на яке ділиться шість націло, це шість. Все. Все.
Друге. три ен квадрат мінус чотири ен мінус чотирнадцять поділити на n. Те ж саме робимо три ен квадрат ділене на n, мінус чотири ен ділене на n, мінус чотирнадцять ділене на n. Тут n скоротиться буде три ен, ще скоротиться буде чотири і мінус чотирнадцять ділене на n. Це буде цілим при n дорівнює чотирнадцять ділити на n. На один можна поділити націло, на два, на сім і на чотирнадцять. Все завдання виконано. І ці, це завдання виконується навіть значно легше, ніж деякі, які ми робили на середньому рівні, громісткі. Тут все так просто. Добре. Третє завдання. чотири ен плюс сім поділити два ен мінус три. Нам треба так розкласти чисельник, щоб при діленні поокремо скоротити два ен мінус три. Зробимо такий фокус. Значить, чотири ен, якщо два винесемо за дужки, буде два ен. Значить, щоб винести два за дужки і було мінус три, у нас має бути мінус шість. чотири ен мінус шість. З цих двох винесемо два за дужки, і тоді можна буде два ен мінус три скоротити. Але тут же не було мінус шість, а я його відняла. Ну так додам. Тепер мінус шість плюс шість – нуль, і тут немає його. І ще у нас тут є що? Плюс сім. Тепер з перших двох доданків винесемо за дужки два. Буде n, два ен мінус три. Далі плюс шість плюс сім – це буде плюс тринадцять. І тепер будемо ділити поокремо. два, два ен мінус три на два ен мінус три і плюс тринадцять на два ен мінус три. Ну і ось тепер все добре. Тут скорочується, буде два плюс тринадцять поділити на два ен мінус три. Ось так. Тренуйтеся. У вас є номери блакитного кольору, подібні до тих, що я розв'язую, тож у вас є можливість натренувати такі впевнені навички і досягти успіху. Щиро вам бажаю цього. До зустрічі!